Привіт вам усім із Хмельниччини. Вас вітає Світлана, канал «Вікнами в сад». Мене запитували, як я формую бруслину Форчуна. Ну, це Гаїті. Дуже просто, тут немає ніяких абсолютно таких якихось там правил, нічого складного. Але в першу чергу потрібно подумати про опору, яку ви маєте ставити. В даному випадку в мене тут дерев'яна, це не варіант, тому що взагалі бруслини, вони дуже є потужні. Навіть, ну, це із прерій Америки прийшла ця рослина, там її вважають інвазивною через те, що вона на дерева забирається і дерева таким чином навіть душить. Ну, має такі, так, повітряні ці відводочки, як і в плюща. Ось вони, якщо вона доверху формує себе, вони з'являються у неї. І вона чіпляється. Може йти як сланка по землі. Ось бачите, як вона ось там вже відбила по землі. А може, коли вже її зачепили, то вона буде і сама може навіть і дертися, якщо десь є якісь такі варіанти. Тому потрібно цю опору робити все-таки міцною. Ну, бажано, щоб це була якась із заліза труба, мабуть, це, ну, ідеальний варіант. І коли вона у вас вже підросла, ось таким чином, бачите, вже скільки такі дає вона гілочки. Вони досить такі м'які, можна ними що хочете витворяти. Ось бачите, вже нам дає такі, вже там є ці повітряні відводочки, з'являються. Тоді просто берете, чимось прикріпити її потрібно. Я беру або такі, от може там видно, зараз я хочу показати. Це отакі є шторки, так, <laughs> вони шовкові, міцні. Таке, щоб воно не перегнивало, ну, з часом. Або ось такий, бачите, мотузочок, він теж не перегниває з часом. І потрібно її зафіксувати. Фіксувати потрібно знизу починаючи, і з часом вона підростає доверху, знову зафіксовується. І так висоту, яку ви хочете, потрібно і набираєте. І кожен раз з часом, коли от знизу з'являється знову така от поросль, ви її піднімаєте. Бачите, вона ось Легко піднімається. І знову її направляєте на опору, знову підв'язкою. А якщо вже не потрібно вам, ну, достатньо, наприклад, вже у вас заплелось на ці підпори, то ви можете їх просто видаляти. А далі, коли вже сформувалося більш-менш, і по боках, якщо вибиває ось так, бачите, то її потрібно застригати. Вона тоді буде тут пишнішою, і ваша колона також буде пишнішою. Зараз покажу там, де вже вона в мене сформована, така більш-менш. Але знову ще одне скажу, що вона росте доволі швидко. Тому відводками дуже легко вона розмножується, живцями розмножується. Ну, така рослинка собі ідеальна. Але я помітила, я не помітила, я дивилася на каналі у когось, мені це цікаво стало, і я на своїй прийшла, перевірила. Дійсно так. Ось подивіться, вона внизу має листя таке дрібненьке. І якщо вона б була сланкою по землі, вона була б з таким дрібним листям. Але коли вона ось починає доверху лізти, в неї навіть збільшується листя. Бачите, яке вже стає? Тому теж чудовий варіант. Що ще можна робити з бруслини? Дуже багато. Топіарії можна робити. Я бачила, як купляють такі каркаси залізні різних фігурок там, ну, наприклад, черепашок і так далі. І застригають їх в цьому топіарії. Ну, я, наприклад, оце вже в мене Emerald Gold бруслина, я її тут застригаю такою кулькою. Ось вона буде з часом тут формувати кульку. Хоча можна було би варіант її опустити навіть вниз. Тут є така підпірна стінка. Що ще? Можна досить легко її на штамб виводити. Такі робити деревцятка. Ось, бачите? Знову я підняла один єдиний пагін. Ну, я тут його не вирівнювала, його дуже, до речі, і трошки важковато вирівняти. Хоча можна. Мені подобається ось такий, щоб він був кручений. І тоді застригаємо лише зверху шапочку. Та потрібно вище буде, значить будемо піднімати вище. Я так і планую от з часом забрати ось цю, ну і цю поросль постійно потрібно забирати, щоб вам вона ні сили не забирала, ні вашу форму не псувала. Заберу, і буде вища шапочка. Ось. Бачите, варіант такий може бути при формуванні бруслини. Покажу вам ще зараз інші свої бруслини. А ось уже ця бруслина, яку я вже формую, ну, це вже років 3.
Ось вона, це вже, ну, метр 50, метр 60 вона вже має. Я застригаю вже знизу, мені не потрібна вона ширша, все одно вона в ширину трішки ще візьме. Тому що ось ці, коли бокові вона відбиває, ну, ми ж все одно їх зістригаємо і вони дають пишніше. Ну, якийсь тут ще сантиметр буде додаватися в ширину. Ось. І от таким чином я їх формую. Вони тут до залізного вже, бачите, прив'язані. То вже для мене більш надійніше. Ну, ось така ще в мене є бруслина видова. Дуже вона гарна, але в мене її такі їдять ранньою весною довгоносики. Тому листя так і залишається, бачите, трішки пошкоджене. Швидко теж наростає, я її також формую ось такою кулькою. От, розпочала лише. Тому, от тільки постригла, до речі, я десь, мабуть, ну, днів 5. Вже ось знову потрібно застригати. Тому бруслин там просто швидкий. Можете щось таке цікаве і формувати. Зараз покажу вам дві бруслини. Вони дуже схожі між собою, але сорт я вам підпишу цих бруслин, не пам'ятаю. Ось в них така всередині жовта, серединка така жовта, а облямівка ніби зелена. Але ось ця бруслина, вона є сланкою, вона навіть важко її взагалі от, ну, доверху щось підняти. Вона дуже крутить свої стовбури, ось дуже крутить. Ось, бачите, я їх тут застригаю таким, от вона вже от полізла, бачите, застригаю такими, ну, шапочками, такими плоскими. Щось хочу добитися такого. А зараз покажу дуже схожу, але іншої форми. Ну от, вона, бачите, більш яскрава. І тримає свій кущ сама без ніякої опори ось такою вертикалю. Тому є такі сорти. Я ще один бачила, чи то Електра, чи то як сорт такий, ну, взагалі з зеленим листям, але він, ці листочки так цікаво на стеблі ростуть. Ну, може, я вам, якщо знайду, і так як я вас зацікавила вже, то і вкладу фотографію. В принципі, я його і замовляла, <laughs> але прийшов ось пересорт. Хоча теж такої самої форми. Дуже гарно він наростає, дуже гарно формує і сам взагалі яскравий. Вони, ви знаєте, бруслини є вічно зелені, тому це дуже гарний акцент в саду.
Але ось саме ця бруслина, вона пошкоджується трішки зимою. Вона менш зимостійка. Витриває, у нас було 26. І ось там, де сніг, тут сніг весь час щось скидається, там, де вона була захована під сніговим покровом, вона гарно збереглася. А верхівки її були трішки підмерзли. Тому, ну, але зістригла, в неї ріст гарний, то я не думаю, що то є проблема. Ось, ну просто красуня. Ви уявіть, як зробити таку загорожу живу саме з цих бруслин. Ну, мені здається, це буде на ура гарно. Ось теж формую, але ось ця бруслинка має трішки інші. Бачите, вона не жовту має облямівку, а має таку яскраву-яскраву зелену облямівку в молодих пагонах. Ось. А потім вона стає схожою до Emerald Gold. Хоча там теж дуже-дуже багато різних сортів. Ну, знову та сама ж історія. Я не знаю, чи то я буду її вести. Ну, все-таки, мабуть, там буду робити їй ніжки. Зачекаю, поки вона трішки окріпне. Я її просто підпорою зафіксувала, щоб вона не падала, доверху йшла. І буду ось таким чином формувати. От навіть погляньте, тут дуже гарно видно, от які в неї є ось ці, бачите, повітряні корені. Так, як у всіх ліан. Тобто вона в себе на батьківщині є ліаною. А ось тут теж від місця посадки залежить. Хоча зараз навіть візьму одну гілочку, потім я її, цю гілочку, ой, як її відщепити. Опа, заживцюю. Ось мені цікаво, зараз хочу порівняти з попередньою бруслиною. Чи вона відрізняється, чи вона просто... Ось, бачите? Ну, мабуть, все-таки вона ідентична, просто міняє колір в залежності від місця посадки. Там більш вона притінена і дала якийсь такий приглушений колір, а тут більш на сонці і вона яскравіша. Отож, бруслини витримують дуже гарно сонце, дуже гарно витримують без поливу. Тому це є такі витривалі ліани. І, по-друге, яскраві. І, по-третє, плюс, що вони листя можуть трішки, такий частковий може бути листопад взимку, але це коли сильні морози. А так в основному вона тримається. Отож, саджайте, стрижіть, формуйте і гарних вам садочків. Всього найкращого.